Шановні наші вчителі і адміністрація школи, з нагоди Дня вчителя прийміть найтепліші побажання і привітання від учнів та батьків 9 А класу. Найкращий директор, наша чудова Алевтина Геннадіївна. Вітаємо вас зі святом! Ми вдячні вам за увагу, за мудрі поради і дружню шкільну родину. Бажаємо міцного здоров'я, миру і злагоди. Хай удача завжди супроводжує, а ваш досвід буде для всіх прикладом. Дякуємо за нашу найкращу школу номер 17.
Любі завучі Оксана Володимирівна та Інеса Юр'ївна. Ой, яка нелегка доля бути завучем у школі. Робиш розклад до зорі, кругом тебе школярі, всім їм треба раду дати, вчителями керувати. Дивувався кожен з нас, як виходить це у вас. Тож бажаємо на майбутнє добрих і старанних учнів. Не підводять хай ніколи вони вас і рідну школу.
Хто нам завжди допоможе розібратись в морі книг, ще й цікавого багато всім розкаже тут про них. Зрозуміло, це не пекар і ніякий не аптекар, це шановна усіма наш шкільний бібліотекар. Лідія Петрівно, дякуємо вам і зі святом!
Добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша від сонця вона, у світі єдина, у серці одна, учителька перша моя, наша найкраща Таїсія Тарасівна, ви багатодітна матусенька. Скільки дітей пройшло через ваші дбайливі, чуйні руки, скільки хороших і приємних спогадів буде зберігатися в наших серцях. Ви завжди будете для нас людиною, яка допомогла стати на ноги маленьким і непомітним першокласникам. Здоров'я міцного, сталевого терпіння і удачі на вашій нелегкій, але потрібній роботі. З Днем Вчителя вас! Любимо і безмежно дякуємо!
Вітаємо з професійним святом фантастичного вчителя математики, а також улюблену і найкращу нашу класну маму Людмилу Валентинівну. Бажаємо вам, щоб у вашому житті були тільки плюси, щастя в кубі і здоров'я в квадраті. Бажаємо ділити радість близькими, примножувати свій успіх, віднімати з кожного дня смуток. З Днем вчителя!
Ваше терпіння і самовідданість, ваша чуйність і любов до кожного учня, неймовірна, непосильна праця. Спасибі вам за те, що ви поруч у найважчі моменти. Бажаємо міцного здоров'я, миру та благополуччя, натхнення і простоти в усьому. Як дважди два, дякуємо, любимо і поважаємо вас. З Днем Вчителя!
Шановна Інесо Юрівно, до ре мі фа соль ля сі, ми говоримо вам велике спасибі за музику серця, мерсі. З Днем вчителя вас! Бажаємо завжди перебувати тільки у високій тональності щастя та натхнення, вибирати тільки мажорний лад для свого настрою та співати душею, зустрічаючи кожен новий день із прекрасною та радісною посмішкою.
Шановна Юлія Валеріївна, щиро вітаємо вас з Днем вчителя. Нехай ваше життя буде прекрасним та дивовижним, щоб у вашому серці жила love і у всьому супроводжувала good luck. Нехай кожен день буде wonderful. І пам'ятайте, don't worry, be happy and smile. Бажаємо вам здоров'я, наснаги, радості та достатку. Nochmals schöne Feiertage.
Чудового вчителя географії Ірину Іванівну вітаємо із професійним святом. Бажаємо теплоти рідних сердець, як на півдні, іскристих сніжинок щастя півночі, західного вітру удачі та опадів везіння з боку сходу. Нехай діяльність буде на радість, життя буде на задоволення, а будь-яка мрія перетворюється на реальність.
З Днем вчителя вітаємо найкреативнішого вчителя хімії та основи здоров'я Світлану Олександрівну. Бажаємо вам життєвої таблиці з елементів щастя з валентністю удачі, вибухових атомів, радості та везіння. Бажаємо вправно хімічити з елементами життя, щоб в результаті виходив успіх, і хай в вашому житті буде все просто як H2O.
Наш міцний, сильний та добрий вчитель фізкультури Олексій Леонідович, ми вітаємо вас з Днем вчителя. Хочемо побажати вам завжди мати нерви міцніші за канат, у швидкому бігу наздоганяти свою мрію, високими стрибками підкорювати нові вершини. Нехай кожен день починається з веселої розминки та щасливої посмішки.
Прекрасного вчителя фізики Ірину Вікторівну вітаємо з Днем вчителя! Бажаємо сили тяжіння до щастя та добра, потенційної енергії, успіху та удачі!
Вітаємо вчителя історії Світлану Петрівну з Днем Вчителя! Виражаємо велику подяку за знання, терпимість і розуміння. Нехай історія вашого особистого життя складається по історичному максимуму.
З Днем Вчителя, Олена Вікторівна! Бажаємо гарної фауни та запашної флори, бездоганної роботи всіх органів та частин тіла, великого щастя в кожній клітині. Нехай завжди будуть відмінні показники за всіма параметрами життя.
З Днем вчителя, наш чудовий викладач інформатики Галина Федорівна. Хто володіє інформацією, той володіє світом, а хто вміє правильно цю інформацію використовувати та виховати від сторонніх очей, той взагалі молодець. Дякуємо вам за всі секрети інформатики. Ми вам бажаємо здоров'я, благополуччя, сил, успіху та мільйони терабайтів щасливих моментів у житті.
Креативний та багатогранний вчитель технології Ірина Вікторівна, вітаємо вас з Днем вчителя. Нехай ваше життя буде таким же яскравим, як стилі в мистецтві, щоб надходили блискучі ідеї щодо гарних та фантастичних виробів, великого натхнення та творчих сходинок до життя.
Шановна Олена Миколаївна, повага до вас безмежна, подяка за вашу велику працю не знає меж. Грамота та орфографія тепер наші вірні спутники по життю. Ви вчите нас тому, без чого неможливо будувати кар'єру в майбутньому, без чого не можна себе назвати освіченою людиною. Бажаємо здоров'я, миру і злагоди. З Днем вчителя!
Прекрасного вчителя зарубіжної літератури вітаємо з Днем вчителя! Катерина Вікторівна, бажаємо вам класицизму в діяльності, сентименталізму в коханні, романтизму в душі, реалізму в житті, а також модернізму у творчості та великої удачі у всіх напрямках. Зі святом!
Ми ще раз хочемо привітати з Днем вчителя всю нашу велику родину школи номер 17. Наша українська освіта та наші вчителі найкращі. Спасибі, що, незважаючи на всі труднощі сьогодення, ви кожен день виконуєте свою роботу. Бажаємо вам міцного здоров'я, професійних відкриттів, бадьорості, сил і вдячних чуйних учнів. Бережіть свої сім'ї та життя, і все буде Україна!